Кожен день народження – привід підводити підсумки за пройдешній рік. Минулий день народження ми святкували гучно. У дві тисячі двадцять другому році Академія відзначала своє тридцятиріччя. тридцять років ми показували можливості та бажання розвиватися, навчали і навчалися, досягали успіхів та раділи перемогам, проте не зупинялися вчитись. Вчилися дружити, любити, мріяти. А між цим навчались влучно стріляти, керувати підрозділом та раділи спортивним перемогам. Та головне, ми ніколи не зупинялись та не здавалися. І якщо такий шлях – це початок справжнього військового життя, тоді академія – це точно правильний вибір. Життя, про яке можна мріяти, правда ж? Але на тридцять перший рік все змінилося. двадцять четвертого лютого ми стали на захист України. Курсанти, офіцери, цивільні. У відповідь на повномасштабне вторгнення ми змінюємо навчання з урахуванням вимог та сучасного досвіду на фронті. У дві тисячі двадцять другому році в академію вступили курсанти, які не бояться навчатися військовій справі в умовах війни, а деякі з них вже мають бойовий досвід. Вони сміливі, цілеспрямовані. Наші курсанти – це майбутнє України. Ми продовжуємо навчати та виховувати справжніх офіцерів, та поки що не в Харкові. Проте наші випускники виборюють незалежність по всій території України, і ми значно більше локацій на мапі. Нам тридцять один, і це тільки початок. Слава всім, хто став на захист України. Слава Україні!